Вітаю! Мене звати Катерина, відділ підтримки сервісу обліку фінансів Finmap. Сьогодні ми з вами розглянемо ситуацію, коли залишки на інтегрованому рахунку не збігаються з реальністю. У мене є інтегрований рахунок Моно, і саме з ним виникла така ситуація. Тож для того, щоб зробити перевірку, я перше, що перевіряю, з якої дати було підтягнуто операції в сервіс. Для цього біля дата натискаю на відповідну стрілочку і бачу, що перша операція за перше жовтня двадцять другого року. Саме з цієї дати мені потрібно буде взяти виписку в банку для того, щоб робити далі перевірку. Формат виписки краще брати Excel. Я це вже зробила, і зараз ми перейдемо в саму виписку. В виписці є інформація про дату і час операції, про суму операції та залишок після операції. Давайте спустимось вниз. Ось наша перша операція за перше жовтня. Добре, тепер повернемося в сам сервіс і також спустимось до самого низу. Для того, щоб було зручніше перевіряти, то я зменшу екрани. Є. Тепер приступаємо до самої перевірки. Перша операція в нас на суму п'ятсот дві гривні, як в сервісі, так і у виписці, але давайте звернемо увагу на залишки після операції. В сервісі а, також сума вказана під рахунком вже з урахуванням операції, тобто це залишки після операції. Можемо бачити, що в даному випадку залишки не збігаються, оскільки в сервісі чотириста дев'яносто сім гривень, а у виписці сто дев'яносто. Це може бути спричинено тим, що було вказано невірний стартовий баланс. Щоб його вирівняти, я переходжу в меню рахунків, обираю потрібний мені рахунок і встановлюю правильний стартовий баланс. Цей баланс має бути на суму шістсот дев'яносто три гривні двадцять чотири копійки. Зберігаю зміни. Після цього можемо побачити, що після першої операції у нас вже йдуть вірні залишки. Далі таким самим чином будемо перевіряти з вами кожну операцію поступово, просто можемо звірятися, чи всі вони наявні. Отже, п'ятнадцять тисяч шістсот, і тут, і тут, все вірно. Таким самим чином піднімаюся далі.
І роблю перевірку. Так, в якийсь момент я доходжу до операції, якої немає в виписці, але вона є у сервісі. Ось ця операція на п'ятдесят тисяч. Можемо звернути увагу, що її немає у виписці, і це може бути тільки в тому випадку, якщо я додала її самостійно вручну і вказала даний рахунок, чи то помилково, чи то свідомо, проте це не зовсім є правильним, оскільки дійсно ми бачимо, що операція додана вручну, позначки немає, що це інтеграція з банком, і саме ця операція нам також залишки на рахунку вже змінювала. Дивіться, в операції, яка є і в виписці, і на рахунку в сервісі, є спеціальна позначка «Інтеграція з банком». Саме такі позначки дають можливість орієнтуватися, створена була самостійна операція, чи, можливо, це через Telegram-бот, чи з банку інтеграція. Отже, для того, щоб мені з даної операції попрацювати і виправити ситуацію, я можу вказати інший рахунок, або ж правильний, або той, який дійсно відповідає реальності. Змінила. І таким чином можемо перевіряти далі. В якийсь момент, знову ж таки, я натикаюсь на ту ситуацію, коли в мене в виписці є певна операція, а от у самому сервісі її немає. Що це може бути? В таких ситуаціях може бути, що я випадково самостійно видалила одну із операцій. Ось дивіться, у виписці є операція на двісті гривень, а в самому сервісі немає цієї операції. Я можу перейти в аналітику, звіт «Історія дій», і тут побачити, що ось було видалення операції на двісті гривень по рахунку МОНА. Якщо гляну детальніше, то побачу, що це саме та операція за п'ятнадцяте число. І для того, щоб вирівняти залишки, я знову ж таки роблю відміну, повертаю дану операцію в сервіс. Логіка перевірки проста. Потрібно просто звірятися з випискою і а, знаходити певні різнобіжності. Може бути така ситуація, коли ви бачите, що було створено багато операцій вручну, або ж багато було зроблено видалень, і ці видалення з логіки, з точки зору вашої компанії є правильними. То що ж робити тоді в таких ситуаціях? В таких ситуаціях краще просто перейти в меню рахунків, відкрити той рахунок, який ви редагуєте, нажати «Відключити банк», просто відключаємо без видалення, і знову ж таки підключаємо банк. Обираємо сьогоднішню дату підключення, обираємо картки, чи точніше картку, яка потрібна, і зараз сервіс оновить залишки на рахунку.
Якщо у вас виникають питання, чи, можливо, щось незрозуміло по даній перевірці, будь ласка, ви можете завжди написати до нашої служби підтримки, і ми залюбки допоможемо вам з даним питанням. На все добре!